Доброго здоров'я! З вами Кислород і нове оновлення Whatta Blast Update. І зараз коротко пробіжимося по тому, що воно принесло. Перше, що вам потрібно знати, так це те, що для того, щоб в повній мірі спробувати всі елементи оновлення, вам потрібно почати нову гру. Тому як додається нова сюжетна гілка, яка не згенерувалася в вашому світі. Так, це тупо, але маємо, що маємо. Перше, що нам принесло це оновлення, і що буде, якщо не повністю, то хоча б частково працювати, це метеоритні дощі. І гравці в ванільну версію скажуть, теж мені оновлення, кожного дня прилітають реголіти та засипають астероїди. А я скажу, що вони праві, та не до кінця. Тому як метеоритів стало багато різновидів, і на кожному астероїді вони свої. Ну, тут, як бачите, золотий і гладкий метеор. Тут немає взагалі, тут лід прилітає, а тут оксиліт. Також їх стало видно на зоряній мапі. Ось він прямо зараз летить до нас, через цикл перелетить. І можна приготуватися до їхнього польоту. Чому це буде працювати частково? Тому що вже на створених світах, якщо ви вже знайшли астероїди, тобто відкрили отак зоряну мапу, то на ньому метеоритних дощів не буде. Точно будуть метеорити, коли ви будете відкривати часовий розлом на отому астероїді, де у вас стоїть ключик для відкривання. А на інших астероїдах не факт. А разом з метеоритами нам додали способи боротьби з ними. І це ось такі ось винищувачі метеоритів, який має достатньо велику площу огляду. тридцять дві на тридцять дві клітинки. І стріляє він вибуховими снарядами, які виготовляються в новій будівлі, яка так і називається виробник вибухових снарядів. Проте не все так просто, як хотілося. Ці снаряди робляться із нафти та обробленого металу. Тобто це не самий дешевий спосіб себе захистити. Можливо, старі бункер, бункерні двері будуть ефективніші. А також для виробництва патронів вам знадобиться дублікант з навичкою піротехнік.
Тобто ця гілка стала ще трошки кориснішою, ніж вона була. А також деяким дублікантам подобаються метеоритні дощі, і тому у них зростають характеристики під час цього ж дощу. От, наприклад, у нас Стів. Якщо ми його зараз спіймаємо, о, отак. У нього є характеристика. Ось. Обожнювач каміння. Під час метеоритного доща дається бонус плюс три до всіх характеристик. А зараз почекаємо ось нуль шість цикла, до, як прилетить метеорит, щоб показати, як працюють ці механізми. Ось так відбувається метеоритна стрілянина і захист від е, метеоритів вашої бази. Е, захищають ці пушки, ну, відсотків дев'яносто — дев'яносто п'ять е, усіх метеоритів, які до вас падають. Тому як, е, якщо дуло в неї повернути сюди, і вона часто сюди стріляла, а метеорит і ще один різко сюди летить, або два одночасно, і у вас немає такої пересічної траєкторії, як отут, що вони один на одного накладаються, то пушка може пропустити. І ще, що вам потрібно знати, от як ви бачите, коли вдаряється об астероїд, метеорит, він лишає після себе матеріал, з якого він складається. А коли ви його знищуєте, то від нього нічого не лишається. А золотий сплав може бути навіть корисним. Так, а щодо сюжетної особливості. Так, вона може бути лише в новій грі і на будь-якому астероїді. Я не знаю, мені так пощастило, чи воно так працює, але в мене всі сюжетні особливості на одному астероїді заспавнились. І ось вони, наші копалини. Їх на астероїді чотири штучки.
І коли ви перший раз його знаходите і натискаєте, вам викинуть от таке ось повідомлення. Перше знайомство. Мені трапилося... Ми, ми знайшли скам'янілу істоту або його частину. Це не схоже ні на один із видів, котрий ми бачили на цьому астероїді. Як воно тут з'явилося? Чи є поблизу інші подібні істоти? Безпечно взагалі турбувати минуле іншого виду? Не дивлячись на всі ці питання, нам лишається лише продовжувати. От і нам потрібно розкопати всі ці м- копалини скам'янілості. Але є одне але. Як ви бачите, їхній спаун, він специфічний. І особливо небезпечна оця квіточка спорів, тому як тут вона розкидає зомбоспори, що може загубити вашу колонію. Тому ми йдемо їх розкопувати. І ось коли ми розкопали першу скам'янілість, нам приходить сповіщення. Успіх! Мої дубліканти викопали скам'янілі останки гігантського створіння. Вони знайшли, що навколо астероїда ще розкидані кістки. Нам конче необхідно зібрати скелет для подальшого аналізу. Ось і ще одне ми розкопали. Даний іскопай не розшифрований. Схоже, що Д Н К цього, цієї істоти колись використовували як щось на кшталт генетичного сховища. І ось коли ми розшифрували всі, вірніше розкопали всі скам'янілості, нам приходить, ну, це сповіщення не міняється, можливо, його поправлять, і ось готова сюжетна особливість. Вона також не переведена, але зараз я вам її прочитаю. Мої дубліканти ретельно зібрали скільки розкиданих останків гігантського створіння, скільки змогли знайти. Їхні зусилля розкоп... розкопки, здавалося б, Google переводчик. А їхні зусилля розкопали, здавалося б, бездонний кар'єр скам'янілостей під великим місцем найбільшого фрагмента. Серед найвищих кісток був нашийник ручної роботи. Воно занадто велике, щоб належати до будь-якого виду, який традиційно відносять до категорії тварин, компаньйонів. І ми натискаємо на активацію копалин. Падає нам такий нашийник. Він, скоріше за все, буде як декор. Ну, зараз ми його. Так, він аж ось використовується в якості декору на постаменті. А тут ми можемо. Ми знайшли кар'єр із іскопаємим, і ми можемо його звідси добувати. Але ми його добуваємо за діаманти, алмази. Ну, ми міняємо один кілограм ал- алмаза на сто кілограм іскопаємих. Корисно це? Ну, не знаю. Так як іскопаємі, ці копалини, вони використовуються тільки для того, щоб пробити вапняк, ізвість. Тому таке. Також змінили спосіб отримання кастомізації. Тепер це хочуть зробити щотижнево. Типа така щотижнева акція. Під час гри у вас з'являється повідомлення про те, що доступні нові схеми, і вам потрібно на протязі шести годин їх забрати. Ось отут у вас з'явиться повідомлення. Тиснемо на цю кнопочку і забираємо. Там з'являється анімація, де вам дається три об'єкта. Якщо у вас вона не світиться, так як вона зараз у мене, і вона не світиться у вас отут, отримати схеми в кладовці, це означає, що вам нічого не надіслали і вам потрібно почекати. Або ви вже забрали, тому чекайте, через тиждень ще буде. А ще із такого цікавого, прибрали в темній зоні астероїда, ось отут, хто пам'ятає, хто помічав, відображення рослин та споруд із сусіднього астероїда. Якщо хто не знав, то у вас сусідній астероїд знаходиться прямо тут, просто він затемнений. І якщо тут є якісь рослини, з ними там якісь негаразд, затоплені чи ще що, воно отут позначки Що вони там засохли або таке, що затопилося, воно з'являлося у вас отут в темній зоні. Тепер це прибрали. Отже, в підсумку додали сюжетну особливість, яка не працює на створених світах, уже створених. Метеоритні дощі додали на всі астероїди, які працюють <laughs> аналогічно. І додали нових будівель, якими ви, скоріш всього, не будете користуватися. Так як, ну, не буде потреби, скоріш за все. Так що самі вирішуйте, наскільки це було корисне оновлення. Якщо вам цікаво, то в описі лишу посилання на новину, де ви зможете прочитати всі нововведення даного оновлення. Там же і буде посилання на Дискорд сервер. Заходьте, поспілкуємося, якщо цікаво. Також не забувайте про підписку на канал, лайк, якщо відео сподобалось. І бувайте здорові! Та до скорого!